Найекстремальніша версія ловимо і готуємо. Гля, дивись. Смертельний бруд. Один, два. Ласкаво просимо на як говорять забуті острови південної частини Тихого океану. Я перебуваю в північній частині Вануату, на островах, які не торкнуті і недосліджені. Дістатися сюди було та ще місія: три дні шляху, щоб його чотири дні перельотів. Дві переправи на човні, та ще приватний літак, щоб доставити нас сюди. Це буде цікава поїздка. Великий схил. Він збирає листя, щоб пізніше в них готувати. Тепла. Ага, все зрозумів. Ця витікає з вулкана, а з іншого боку є прісна гірська вода. Ну і жарко тут. Там, на горі діючий вулкан. Прямо за мною біжать потоки гарячої води. Ми будемо йти вище та готувати рибку. Почнемо з самого початку. Побачимося внизу. Якщо звалюся, туди відео не буде. Ми перевірили велику територію та знайшли мілину глибиною приблизно метрів 10-15. Мені потрібно зловити щось, що ми зможемо приготувати на вулкані. Цю маличу називають абаку. Правильно вакама вирушаючи на різні острови або в різні такі місця, ти робиш місцевому населенню подарунок. А натомість, можливо, вони дозволять тобі дослідити їхню територію, на якій знаходиться вулкан. Тому я віддам цього хлопця місцевим гангстерам. і сподіваюсь, мене приймуть. У хлопців якась ламана англійська. Ми вам рибку, а ви нас пускаєте, Ок. Я не так багато ловив полунічних риб, тому що у нас в Австралії їх толком то і немає. Це дуже, дуже пугливі риби. Тому потрібно пірнути на саме дно і сидіти чекати і сподіватися, що місія буде виконана. Я думаю, все ж таки зловлю полунічного луціана і приготую його на вулкані. Побачимося у воді. І нарешті один є один полунічний луціан один з найбільших, яких я ловив. Їх дуже багато на дні, але вони супер полохливі. Я візьму цього хлопця з собою, і ми приготуємо його на вулкані. Ми спокійно рухаємося у великий шторм. Свята корова. За моєю спиною неймовірна штука. Ми збираємося піти подивитися на водоспад, потім далі будемо підніматися до вулкана і, сподіваюся, приготуємо там рибу. Я не знаю, чи вийде у нас, але нікуди не йди. Ми на землі крихітко. Нам туди треба було б знайти шлях нагору ось так. Ось так. Піднімаємось. Змія, тільки погляньте. Я не Я хочу, хочу здаватися агресивним, тому що він буквально вперше бачить людину. Як же круто. Агов, як ти? Обережно. Дивись, як загорнувся. У нас довга дорога вгору до водоспаду. А потім далі. Ми вже близько. Подивися на це. Який високий Офігіти. Я пішов плавати. Як же холодно. От чорт. Зараз ми його обійдемо і далі будемо підніматись до вулкана. Тропічний ліс. Насправді це велике випробування. Не буду вам брехати. Ми навіть ще не на півдорозі. Це ми використовуємо, щоб зв'язати рибу, коли покладемо її в гарячий котел вулкана, який зможемо знайти. Ага, гаразд! Беремо з іншого боку і тягнемо. Тоді добре. Ну от, готово. Мотузка є. Досі не розумію, що відбувається. Нікуди не йдіть! Це важко. У них якась поламана англійська. Оце так. Пар просто всюди. Це ж окріп? Це гаряче каміння. Та ладно! Під усім цим камінням суцільний окріп почав будувати греблю. Ну, чи не знаю. Дорогу, щоб ми перейшли. А це не опалить тебе? Так. Це перше село, через яке ми проходимо дорогою на гору. Ми дали їм трохи рибки, і всі задоволені. багато місцевих сіл бачили таких як ми. Таке буває досить рідко. І хлопець, який нас веде, виріс тут. Його батько, його дідусь досить грамотні хлопці. А тут у нас знову киплячий струмок. І він відразу приготує тебе, якщо захочеш, у його впасти. А тут прісна вода. Вона холодна і нижче. Вони зустрічаються, а сам вулкан ось там вище. Це водичка прісна, і ми можемо її пити, тому. пробуємо. Ох, непогано. Океан далеко позаду. Ось це вихід із зони комфорту. Нічого подібного раніше не робив. Фу! Якась надто потужна пара. Дивіться, це безумство. Смертельний бруд. Вище і вище, вперед, вище і вище. Отже, тут кипляча гаряч. Кажемо простір. Де ми приготуємо рибу? Ми завернемо все, що зібрали, кинемо гарячу воду, і це приготується. Полунічний луцанчик, якого спіймали раніше, зняли з його лузку і готуватимемо цілком, щоб нагодувати всіх хлопців. Так спершу це. А і це виходить три різних. Три різних листя. Так, кидай рибу. Рибка, ось так. Сюди посередині ось так. Так, ні. Не ось ось так це виноградна лоза, яку ми знайшли раніше. Тепер все сходиться, і ще в мене горить спина. Все готово прив'язали ще довгу лозу, щоб потім її витягнути. отже, я збираюся кинути рибу киплячий котел і постараюся не впасти. Раз і два. Ми готуємо рибку в вулкані, і я прив'язую це. так. Ну що там досить гарячі? Обережно? Гаряче. <реш> так, свіжо спіймана рибка з океану. З місцевими хлопцями це так само кльово, як ловимо і готуємо. Я майже впевнений, що перший ще хто це зробив? Так, саквія, скуштуємо. До весілля загоїться. Твоє здоров'я. На смак як раки. Непогано, так? Впевнений, хлопці по-любому розправляться з рештою, частиною риби не так багато залишилося. Це криваві пригоди. Це був класний досвід.